Вечір був теплим, наповненим сміхом і музикою. Весілля Олени й Тараса зібрало десятки людей у просторій залі, прикрашеній білими квітами і мерехтливими вогниками. Аромат троянд змішувався з запахом свіжоспеченого караваю, а мелодія скрипки зливалася з гомоном гостей. Саме в цій метушні Марта вперше побачила його – високого, з трохи скуйовдженим темним волоссям і очима, що видавали якусь тиху тугу. Він стояв осторонь, тримаючи келих вина, і розмовляв із кимось, кого вона не знала. Марта сиділа за столом поруч із своїм нареченим Романом. Він саме розповідав друзям чергову історію про свою роботу в банку, і вона усміхалася, хоч думками була деінде. Її погляд раз у раз повертався до того чоловіка в кутку. Чомусь він здавався їй знайомим, хоч вона була певна, що ніколи його не бачила. Коли заграла повільна мелодія, Роман підвівся і простягнув їй руку. «Потанцюємо?» – запитав він із тією впевненою посмішкою, яку вона так добре знала. «Звісно», – відповіла Марта, хоч у грудях щось стиснулося. Вони вийшли на танцмайданчик, і Роман обійняв її за талію. Він був надійним, як завжди. Але коли вони почали рухатися в такт музиці, її очі знову знайшли того незнайомця. Він уже танцював із жінкою в синій сукні, яка сміялася, щось йому шепочучи. Їхні рухи були невимушеними, але в його погляді Марта помітила ту ж тінь, що й раніше. Музика стихла, гості заплескали, і Роман повів її назад до столу. Та коли Марта сіла, Олена наречена підійшла до неї, сяючи від щастя. «Марто, ти не проти, якщо я вкраду Романа на один танець?» – запитала вона, жартома підморгнувши. «Тільки поверни його в цілості», – усміхнулася Марта. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку. Роман пішов із Оленою, а Марта залишилася сама. Вона взяла келих шампанського і зробила ковток, коли раптом почула голос позаду. «Вибачте, це місце вільне?» Вона обернулася. Це був він, той чоловік із сумними очима. Зблизька він здавався ще більш втомленим, але його усмішка була теплою. «Так, звісно», – відповіла Марта, відчуваючи, як серце раптово закалатало. Він сів навпроти, поставивши свій келих на стіл. «Я Андрій», – сказав він, простягаючи руку.
Марта. Вона легенько потиснула його долоню. Його рука була теплою, а дотик несподівано ніжним. Вони мовчали кілька секунд, ніби обоє не знали, з чого почати. Потім Андрій кивнув у бік танцмайданчика. «Бачу, ви з вашим хлопцем добре танцюєте», – сказав він. «Він мій наречений», – виправила Марта, сама не знаючи, чому це уточнення здалося їй важливим. «О, вибачте. Наречений». Андрій усміхнувся, але в його очах промайнуло щось схоже на розчарування. «А я тут із дівчиною. Вона десь там, із подругами». Марта кивнула, намагаючись приховати цікавість. «Ви давно разом?» – запитала вона. 2 роки», – відповів він, дивлячись кудись у бік. «А ви?» 3», – сказала Марта. «Скоро весілля». Вона чекала, що він скаже щось банальне, побажає щастя чи пожартує. Але Андрій лише подивився на неї, і в його погляді було стільки невимовного, що їй стало ніяково. «Ви не виглядаєте щасливою», – тихо сказав він. Ці слова вдарили, як грім. Марта відкрила рот, щоб заперечити, але не знайшла, що сказати. Він був правий, і це лякало її. «А ви?» – запитала вона замість відповіді. Андрій усміхнувся. Сумно, майже болісно. «Я теж», – визнав він. Музика знову заграла. Повільна, прониклива мелодія скрипки. Гості почали запрошувати одне одного на танець. Марта побачила, як Роман із Оленою сміються, кружляючи в центрі зали. А потім Андрій раптом підвівся. «Потанцюємо?» – запитав він, простягаючи руку. Вона вагалася. Це було неправильно – танцювати з іншим, коли її наречений тут, коли його дівчина десь поруч. Але щось у його голосі, у його очах змусило її сказати «Добре». Вони вийшли на танцмайданчик. Андрій обережно поклав руку їй на талію, а вона торкнулася його плеча. Їхні рухи були обережними, ніби вони боялися перетнути якусь невидиму межу. Але з кожним кроком Марта відчувала, як напруга всередині неї розчиняється.
Його тепло, його подих, його тиха присутність – усе це було новим і водночас таким знайомим. «Чому ви погодилися?» – раптом запитав він, не відводячи від неї очей. «Не знаю», – чесно відповіла вона. «А ви чому запросили?» «Бо коли я вас побачив, мені здалося, що я вас уже десь зустрічав. Не тут. Не зараз. Десь. У іншому житті», – сказав він, і його голос тремтів. Марта відчула, як по спині пробігли мурашки. «Це дивно звучить», – тихо сказала вона. «Знаю. Але це правда». Вони танцювали мовчки, і світ довкола них ніби зник. Не було ні Романа, ні його дівчини, ні гостей, лише музика й тепло їхніх долонь. Коли мелодія закінчилася, вони зупинилися, але не розійшлися одразу. Їхні руки все ще торкалися, а погляди говорили більше, ніж слова. «Я маю йти», – нарешті сказала Марта, відступаючи. «Я теж», – відповів Андрій. Але жоден із них не рухався. Нарешті вона повернулася до столу, де Роман уже чекав її. «Де ти була?» – запитав він, усміхаючись. «Танцювала», – коротко відповіла вона, не дивлячись йому в очі. Тієї ночі Марта не могла заснути. Образ Андрія, його очі, його голос не покидав її. А в іншій частині міста Андрій сидів на балконі, тримаючи в руках чашку холодної кави, і думав про неї. Минуло 2 тижні. Марта намагалася повернутися до звичного життя, планувала весілля, вибирала сукню, слухала Романові розповіді про їхнє майбутнє. Але щоразу, коли вона закривала очі, бачила той танець. І одного дня, коли вона йшла з роботи, побачила його. Андрій стояв біля кав'ярні, тримаючи в руках паперовий стаканчик. Їхні погляди зустрілися, і він усміхнувся. «Привіт», – сказав він, підходячи ближче. «Привіт», – відповіла Марта, відчуваючи, як тремтять руки. «Я не думав, що ми ще зустрінемося», – визнав він. «Я теж», – сказала вона. «Що ти тут робиш?» «П'ю каву», – пожартував він, показавши стаканчик. «А ти?» «Іду додому». Вони постояли мовчки, а потім Андрій запропонував. «Хочеш прогулятися?» Хвилин 5. Просто так. Вона знала, що мала б відмовитися. Але сказала: «Добре».
Вони йшли парком, де листя вже починало жовтіти. Розмова текла легко. Про музику, про книги, про все, крім того, що справді їх мучило. А потім Марта зупинилася. «Андрію, що ми робимо?» – тихо запитала вона. Він зітхнув, опустивши погляд. «Я не знаю, Марто. Але я не можу перестати думати про той танець, про тебе». Вона подивилася на нього, і сльози навернулися їй на очі. «У мене весілля за 2 місяці. У тебе дівчина. Ми не можемо». «Я знаю», – перебив він. «Але скажи мені, ти щаслива з ним?» Вона мовчала, а потім прошепотіла: «Ні». Він ступив ближче, і на мить здалося, що він її обійме. Але зупинився. «Я розійшовся з нею», – сказав він. «Тиждень тому, бо зрозумів, що не можу бути з кимось, коли думаю про іншу». Марта відчула, як земля йде з-під ніг. «Ти божевільний», – сказала вона. «Можливо. Але я не хочу жити брехнею». Вона відвернулася, намагаючись зібратися з думками. «Я не можу просто все кинути, Андрію. У мене життя, обіцянки, люди, які на мене розраховують». «А як же ти сама?» – тихо запитав він. «Ти не заслуговуєш бути нещасною». Вона пішла геть, не озираючись. Але його слова горіли в її душі. Наступні тижні були пеклом. Марта уникала Романа, вигадувала відмовки, щоб не бачитися. А одного вечора він прийшов до неї з букетом квітів. «Марто, що з тобою?» – запитав він, сідаючи навпроти. «Ти якась не своя». Вона зітхнула, дивлячись на нього. «Романе, я не знаю, як сказати. Просто скажи». Його голос був спокійним, але в очах уже з'явився страх. «Я не впевнена, що хочу цього весілля», – нарешті видихнула вона. Він завмер. «Ти жартуєш?» «Ні», – прошепотіла вона. «Я не можу вийти за тебе, коли не впевнена, що кохаю». Він довго мовчав, а потім встав. «Ти зустріла когось іншого?» – запитав він тихо. Вона не відповіла, але її мовчання сказало все. «Я зрозумів», – сказав Роман і вийшов, грюкнувши дверима. Через 3 дні Марта стояла перед кав'ярнею, тримаючи в руках телефон. Вона набрала номер Андрія, той самий, який він дав їй у парку. «Алло?» – відповів він. «Це Марта. Ти можеш вийти?»
«Де ти?» – здивувався він. «Біля твоєї кав'ярні». Через 5 хвилин він був поруч. Його очі світилися надією. «Що сталося?» – запитав він. «Я розійшлася з ним», – сказала вона. «І я не знаю, що буде далі. Але я хочу спробувати. З тобою». Він усміхнувся, вперше так щиро, без тіні смутку. «Я теж цього хочу», – сказав він і взяв її за руку. Вони стояли посеред вулиці, тримаючись за руки, і вперше за довгий час відчували, що дихають вільно. Один танець змінив усе. І тепер перед ними був цілий світ. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку.